У Миколаєві нині проживає 77 колишніх в'язнів німецьких трудових таборів часів Другої світової війни. Ці люди стали свідками найбільшого конфлікту в історії людства, а також жертвами злочинного нацистського режиму. Нашим кореспондентам вдалося знайти і поспілкуватися з колишніми бранцями цих таборів. Про їх життя і з чим людям довелося зіткнутися в матеріалі Олександра Матюшенка.
Работали на фабрике, на заводе. Все. И жили в лагере. Взаперти. Кормили два раза в день. Пол-литра в обед без хлеба. И вечер пайка хлеба, кусочек, и пол-литра баланды. Все.
Йому тоді було 16. Федір Павлович Варіонов – один із в'язнів трудових таборів, що діяли в Німеччині під час Другої світової війни. У квітні 1942-го його забрали з рідного Миколаєва спочатку до Кенігсбергу, а далі під Бремен. 3 роки він був змушений працювати на тамтешній фабриці.
И там, значит, основали там фабрику. Отдельно там была макаронная эта фабрика, но они цех отстроили. Ну, там работали токаря, сварщики, фрезеровщики, все так. Ну, наш брат. Но лагерь примерно был от фабрики километра два. Нас гоняли пешком. Обед полчаса. Работали по 12, по 13 часов, как обычно. Вот. Подъем был у 5 утра, а отбой в 11 ночи.
Окрім нього, там ще було декілька сотень миколаївців. Звільнили їх англо-американські війська 9 травня 1945 року. Повертався додому колишній в'язень майже пішки через Німеччину, Польщу та пів України.
У нас и не было ни денег, ничего. Кое-какие тряпки у нас были, там пиджачки продали, купили пожрать. А тряпки нам американцы понавозили, ну, бэушные, но вещи отличные. Там брюки, туфли я выкинул себе классно, я еще домой привез их.
Не менш важка доля випала Агрипині Андріївні Шептицькій. Уродженку Вінниччини в 15 років нацисти вивезли до міста Гросгерау, де вона працювала на виробництві набоїв.
Мене послали у той цех, де патрони набивають штофом тим, і ті патрони складають туди. А я не могла, я рвала, тошнило мене, я там не могла. Я була сама менша від усіх.
В одному баракі вона жила з іншими українками, а ще бранцями з Польщі, Франції та решти країн Європи.
Мужики отдельно, женщины отдельно спали, все. Байраки все отдельно були, всі байраки отдельно. Поліцай пішов, таке підходив і кричав у Вже в наш байрак приходить, що «Aufstehen, aufstehen», кричав. А ти хто скоріше зібрався, хто помився, а він «Schweine, Reine, Russisch». І всі виходили, виходили, а хто там позаді, там хлопці йшли, а він пльоткою бив, що опаздуйте, надо було. Як ударив пльоткою, то й шкура встала на плечах, так, так били його.
Так із дня в день ще зовсім юна пані витримала 3 роки. А після завершення війни її чекала фільтрація від НКВС і роботи з відновлення Донбасу. Попри труднощі, жінка згадує, той час беріг один теплий спомин.
Попала в Маріуполь. Була там що замуж. Хлопець був, вийшла замуж. Приїхали вже в друге село, вже в другу, вже в Ніколаївську область, вже я в свою не попала. І так тут вже жила, жила, жила. А вже 40 років живу в Миколаєві.
Нині в обласному центрі проживає 77 колишніх в'язнів трудових таборів. Вони свідки кривавих злочинів проти людства у ХХ сторіччі, каже керівник Миколаївської спілки жертв нацизму Микола Прядко.
Безумовно, вони потребують всілякої допомоги, як матеріальної, так і медичної, і правової, ну, різнопланової допомоги. Чого ми, як організація, намагаємося надати їм за допомогою громадських організацій і органів самоврядування. Самому молодому члену нашої організації 79 років. Серед нас є три чоловіки, які досягли столітнього віку.
З 1942 по 1949 роки в Миколаєві також діяв концентраційний табір «Шталаг-364», спочатку як німецький, а потім совєтський. За оцінками науковців, кількість загиблих у ньому складає понад 30 тисяч людей. Це військовополонені, політпрацівники, роми та євреї.
Вся ця територія, на якої ми зараз знаходимося, вона вся меморіальна, тому що скільки людей було поховано, де вони поховані, це ще ми будемо дізнаватися багато років. Навіть коли там після війни вже будували якісь приміщення для заводу, в траншеях були знайдені і залишки людей, і місця поховання були відмічені на карті, але досі вони до кінця не розкриті.
Людство так і не усвідомило повноту злочинів концтаборів тієї війни, підкреслює Юрій Любаров. Адже нині Російська Федерація безкарно вдається до тих же методів на окупованих українських землях.
На жаль, сьогодні ми бачимо теж повторення того жаху, який відбувається під час великих війн. І ті люди, які були під час Другої світової війни в концтаборах, і вони сьогодні вдруге переживають Ті ж самі відчуття, тому що історія, на жаль, повертається і повертається ось таким жахливими подіями.
Я такого не хотіла, я хотіла тихого, миру, як оце після цієї війни, що тут, скільки вона вже тут год чи два йде ця війна, я вже й не знаю, скільки вона йде.
Боже сохрани, я это повторяю всегда, всегда, что больше никакой войны. Я то сейчас вот война у нас идет, я это не хотел бы. Это не война, это истребление человечества.
Це неприпустимо в 21 сторіччі, вважають колишні в'язні концтаборів. І впевнені, воно має бути зупинено, а також покарано. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.